Влада Флориди розпочала евакуацію жителів через ураган "Мілтон". Обов'язкова евакуація оголошена в 14 округах і може торкнутися 6 мільйонів осіб. Авіакомпанії American Airlines і United Airlines додали додаткові місця на рейсах і дозволили безкоштовну зміну квитків для тих, хто хоче відкласти подорожі. Наразі 5 аеропортів у штаті закриті, а 4 частково призупинили роботу, скасувавши понад 700 рейсів у вівторок і 1,5 тисячі в середу. Ураган також вплинув на залізничний і морський транспорт, а тематичні парки Волта Діснея закрили. Станом на середу "Мілтон" посилився до п'ятої категорії за шкалою Саффіра-Сімпсона, перебуваючи за 580 кілометрів на північний захід від Тампи з поривами вітру до 260 кілометрів за годину. Прогнозується, що у штаті випаде від 12 до 30 сантиметрів опадів. Губернатор Рон ДеСантіс попередив про можливі перебої в електропостачанні і закликав жителів підготувати тижневий запас води та їжі. У Флориді оголошено режим надзвичайної ситуації.